Привіт! Мене звати Андрій, і у цьому відео я покажу вам налаштування та неймовірні функції Apple Watch Series дев'ять, Ultra два та S E. Почнемо з мого найулюбленішого Apple Watch Series дев'ять. Він має найпотужніший чіп за всю історію Apple Watch, що робить його швидким, розумним і простим у використанні. У нього вдвічі яскравіший дисплей, ніж у серії вісім. Навіть у сонячну погоду можна переглядати дані на годиннику. Скло надійне та має захист від тріщин. Екран завжди ввімкнений, щоб миттєво бачити інформацію. Корпус годинника із переробленого алюмінію і представлений у двох розмірах. Мені пасує більший, але рекомендую піти до COMFY і спробувати, з яким розміром годинника вам зручніше. Бо розмір не впливає на функції, тільки на ваш комфорт. Ну і звісно ж, можна обрати розмір ремінця. Годинники доступні у декількох кольорах: темна ніч, зіркове сяйво, сріблястий і рожевий. А також лімітована версія годинників у червоному кольорі. Якщо хочете користуватися як профі, то переходимо до налаштувань. Треба швидко і легко обмінятися контактами? Завдяки функції Name Drop це можливо за лічені секунди. Перейдіть у налаштування, оберіть контакти та ввімкніть функцію Name Drop. Піднесіть годинник до іншого Apple Watch, і він автоматично ініціює обмін контактами. Тільки но відчуєте вібрацію, і обидва екрани почнуть світитися. З'єднання успішне. Далі тримайте поруч ваші пристрої до появи Name Drop на екранах. Виберіть опцію «Отримати контактну картку» або «Поширити своє», і ваша інформація легко та швидко переміститься до іншого годинника. Якщо одразу не спрацювало, то достатньо відкрити контакти на своєму годиннику, торкнутися зображення, а потім поширити. Готово! Ця функція працює як з Apple Watch, так і iPhone, але тільки для нових контактів. У нових серія дев'ять є ще одна інноваційна функція – подвійний дотик. Її можна знайти у налаштуваннях у розділі жестів, і це те, що ви точно захочете випробувати. Хтось дзвонить? Просто зробіть подвійний дотик вказівним і великими пальцями, щоб відповісти на дзвінок. Цей жест рятує, коли в тебе зайняті руки, і працює з будь-чим. Так можна відкласти будильник, переглянути віджети, відтворити музику чи зробити фото. Проте жест подвійного дотику недоступний, коли ввімкнений режим низького енергоспоживання. Мені до вподоби ще один жест. Він неймовірно зручний у користуванні. Йдемо до налаштувань, у жестах вмикаємо накрити для вимкнення звуку. Тепер, коли ви не можете відповісти на дзвінок, достатньо закрити годинник долонею. І все. Погодьтесь, класні фокуси. Що ще нового? Круте оновлення повідомлень. Наприклад, ви надіслали повідомлення другу, але в останню хвилину вирішуєте видалити його. Торкніться та утримуйте повідомлення, а потім прокрутіть вниз. Побачите кнопку скасування.
Apple Watch серії дев'ять допомагає краще розуміти своє ментальне та фізичне здоров'я. За допомогою додатка Е К Г годинник створює електрокардіограму, а серцевий ритм інформує про високий або низький чи порушений серцевий ритм. Виміряти рівень кисню у крові можна за допомогою інноваційного датчика і спеціального додатка. Звісно ж, це функції лише для загального оцінювання здоров'я, а не для медичного використання. Додаток «Сон» не просто відстежує, як ви спите. Він показує, скільки часу тривав швидкий, повільний і глибокий сон, а також коли ви, ймовірно, прокидалися. Ще один параметр здоров'я, який можна ввімкнути в налаштуваннях, це температура зап'ястя. Коли ви спите, годинник Apple її вимірюватиме. Ви знали, що кращий сон при нижчій температурі тіла? Також у налаштуваннях є абсолютно нова прихована функція. Прокручуємо до конфіденційності та безпеки, обираємо здоров'я і вмикаємо час у день. Тепер у додатку здоров'я на iPhone у ментальному благополуччі можна буде бачити, скільки часу ви перебували на сонці. І це насправді ну дуже важливо. Достатня кількість сонця впливає на загальний настрій і рівень вітаміну Д. І найкрутіша новина. Тепер Siri на пристрої. Навіть якщо ви без свого iPhone, можна легко керувати годинником. Siri швидко виконує команди, для яких не потрібен інтернет. Як от увімкнення таймера або тренування. Акумулятор годинника розрахований на вісімнадцять годин роботи. Але я знаю, як можна заощадити. Подивіться, у налаштуваннях вимикаю фонове оновлення додатків. У звукових та тактильних вимикаю тактильні сповіщення, сигнали та вібрацію. Вмикаю оптимізований ліміт заряджання, а також режим низького енергоспоживання. І все це допоможе збільшити роботу вдвічі. Ще є функції для безпеки та екстреної допомоги. У разі автомобільної аварії, падіння чи іншої надзвичайної ситуації Apple Watch серії дев'ять може автоматично з'єднати вас зі службами екстреної допомоги. Зараз покажу вам Apple Watch Ultra два. Я у захваті, бо це найрозумніший годинник у світі. Він здатен витримати будь-які випробування від екстремальних температур до гірських вершин чи занурення на глибину до сорока метрів. Його корпус на дев'яносто п'ять відсотків виготовлений із переробленого титану. Цей матеріал використовується в аерокосмічній галузі та гарантує ідеальний баланс між вагою, міцністю та стійкістю до корозії. Титановий корпус сорок дев'ять міліметрів має найбільший і найяскравіший дисплей Apple Watch. Тож інформацію на ньому чудово видно навіть під палючим сонцем.
В умовах слабкого освітлення яскравість зменшується. Нічний режим автоматично активується у темряві. Великий розмір дисплея дає змогу налаштувати його практично під будь-яку діяльність. Насправді, це найяскравіший дисплей, який Apple коли-небудь встановлювали в гаджети, створені нею. Додайте до цього ще захист від води на глибині до ста метрів та захист від пилу. Ідеальний помічник і надійний партнер для тренувань з безліччю нових функцій. Поєднуйте біг, їзду на велосипеді або плавання в одному тренуванні. Додаток тренування автоматично розпізнає, коли ви змінюєте вправи. Зони серцевого ритму показують дані про рівень інтенсивності тренування. Легкий і тонкий ремінець Trail зі зручною застібкою для швидкого регулювання забезпечить комфорт під час тренувань. Apple Watch Ultra два також створено для непрофесійного снорклінгу і підводного плавання та вільного занурення. Він має всі основні функції, які потрібні дайверам. Справжнім поціновувачам глибини рекомендую встановити платний Oceanic Plus, щоб мати справжній комп'ютер для дайвінгу на зап'ясті. Додаток розроблений у партнерстві з відомими інноваторами підводного світу Huish Outdoors. Корисні посилання залишу під відео, як от на додаток і на Apple Watch Ultra два із гнучким та еластичним ремінцем Ocean. А для тих, хто, як і я, не займається дайвінгом професійно, буде достатньо додатку «Глибина». Відкриваємо параметри, загальні і потім автозапуск. У розділі «Під час занурення» обираємо «Вибрана програма Глибина». Тільки но ви з Ultra два занурюєтесь на глибину більше одного метра, додаток автоматично активується. Покаже час, поточну температуру води, тривалість перебування під водою, поточну та максимально досягнуту глибину. Після занурення точки входу та виходу з джі пі ес автоматично синхронізуються з вашим iPhone і хмарою. У додатку Компас доступні всі важливі деталі, як от висота, нахил, довгота і широта. Подвійним дотиком додаємо пункти маршруту. Обираємо висотомір, щоб побачити тривимірне зображення маршруту. Повернутися назад допоможе функція «Пройдений маршрут». Високоточний двочастотний джі пі ес на основі даних автоматично прокладе шлях до місця, де ви були, навіть якщо ви не в мережі. Для мандрівників ремінець Alpine легкий і надійний. Виготовлений із двох текстильних шарів, сплетених без зшивання. На випадок непередбачуваних ситуацій є сирена, щоб покликати на допомогу. До речі, наразі дуже актуальна функція. Натисніть і утримуйте помаранчеву кнопку «Дія» зліва або бічну кнопку справа, щоб зробити екстрений виклик або ввімкнути сирену. Звук на вісімдесят шість децибелів буде чутно на відстані до ста вісімдесяти метрів, але у закритому приміщенні вмикати не будемо. Вимкнути можна, накривши годинник долонею.
Тепер роздивимось поближче Apple Watch S E. Він також потужний і має багато функцій, доступний у корпусі з алюмінію у двох розмірах. Якщо ввімкнути швидкі дії, це дозволить вам використовувати пару крутих жестів, як от подвійне стискання, щоб відповісти на дзвінок. Це також працює з таймерами та багатьма іншими функціями. І ще одна корисна функція – ярлики спеціальних можливостей. Виберіть контроль пристроями поблизу, тричі клацніть коронку. Годинник миттєво захоче підключитися до вашого iPhone. І тепер можна робити цілу купу речей на своєму телефоні з Apple Watch. Безперечно, одним з моїх улюблених є контроль над медіа. Можна регулювати гучність, призупиняти або відтворювати медіафайли. Apple має багато різних циферблатів. Але якщо ви хочете щось більш індивідуальне, встановіть застосунок Watch Faces by Facer. Потім відкрийте програму на своєму телефоні і обирайте з безлічі циферблатів. Apple Watch S E піклується про ваше здоров'я і робить дійсно важливі нагадування. У програмі здоров'я в розділі «Ліки» відскануйте будь-які ліки за допомогою камери. Годинник покаже всю важливу інформацію. Тепер додайте частоту та час прийому ліків, і Apple Watch нагадає про це. Ну чудово ж! Усі ці моделі Apple Watch – перші вуглецево-нейтральні продукти Apple. Компанія скорочує кількість викидів завдяки інноваційним матеріалам, чистій енергії та низьковуглецевому транспортуванню. Інвестує в природоохоронні проєкти і планує до дві тисячі тридцятого року зробити всі продукти вуглецево-нейтральними. Є ще багато крутих налаштувань у цих годинниках. Пишіть у коментах, про що розповісти. Карти, компас, таймери чи, може, віджети. Як поділитися циферблатами чи додати ключ від авто. Обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, бо вони дуже важливі для нас. Ну і до зустрічі в нових відео!